Вітаю, друзі! Менше чотирьох днів залишилось українцям для того, щоб вони змогли подати документи на програму cuaet. Я не знаю, чи продовжить уряд Канади знов цю програму, чи ні. Виглядає нібито так, що всі українці, хто хотів скористатися цією програмою, вже подали документи. І чи буде уряд ще раз продовжувати, чи ні, мені невідомо. Але в цьому відео я вам хочу розповісти про основні дати, які стосуються цієї програми. Так, тобто залишилось чотири дні тільки для того, щоб податись на цю програму, але там є окремі дати, до якої дати можна в'їхати в Канаду, маючи візу по програмі cuaet, є дати, по, до яких будуть надавати різні підтримки в Канаді. Ну і також я вам надам офіційну статистику, офіційну інформацію, всю, що стосується цієї програми. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перше хочу вам нагадати, що програма cuaet – це програма тимчасового перебування українців у Канаді. Так? Багато українців чомусь вважає, що програма cuaet – це еміграційна програма для, для українців. Ні, це програма, яка дозволяє українцям знаходитись, жити будь-де в Канаді, працювати будь-де в Канаді на протязі трьох років. Через три роки українці вимушені будуть залишити Канаду, якщо вони не зможуть зачепитись тут. Так? Тобто для, в Канаді існує більше ста на сьогоднішній день різних еміграційних програм, якими також можуть скористатись українці. Жодної спеціальної імміграційної програми для українців на сьогоднішній день не існує. Це треба мати на увазі і не путати так програму cuaet з еміграційною програмою. Тобто це тимчасове перебування в Канаді. Ви отримуєте статус тимчасового резидента, коли ви приїжджаєте до Канади. Так, ви маєте право жити будь-де, в будь-якій провінції, в будь-якому місті, ви маєте право працювати будь-де в Канаді на будь-якого роботодавця, але все, це все ще тимчасова програма. Це треба пам'ятати перше. Ну і як я вже сказав, існує більше ста на сьогоднішній день різних еміграційних програм, якими користуються всі люди, хто хоче емігрувати до Канади, і також цими ж програмами можете скористуватись ви, українці, для того, щоб отримати статус постійного резидента в Канаді і залишитись тут у Канаді. Ну а зараз давайте ми з вами подивимось на статистику, так, офіційну статистику, що стосується програми cuaet. Отже, друзі, на сьогоднішній день По програмі cuaet подалось один мільйон сто тисяч чотириста три українця. З них сімсот дев'яносто три тисячі вісімсот чотири українця вже отримали візи, так, тобто вже одобрили їхні аплікації. І сто шістдесят шість тисяч вісімсот сорок дев'ять українців вже в'їхали по цій програмі в Канаду. Після того, як цю програму продлили, це було сімнадцятого квітня двадцять третього року, на програму cuaet подалось ще біля ста тисяч українців. Тобто не так уж і багато порівняно з попереднім часом. Так? Е, в'їхало десь приблизно на п'ятнадцять тисяч більше українців за, за цей період, е, після продовження програми. Тобто ми бачимо, що динаміка не дуже така швидка росте, і це чому я кажу, що виглядає так, що, що нібито українці, які планували скористатися цією програмою, вони вже подались по цій програмі. Так? Що стосується того, скільки українців вже поїхало з Канади, ми цього не знаємо, так, достоверно, і ми навряд чи це колись дізнаємось. Хтось каже, що багато українців поїхало, але скільки це багато, це поняття таке, знаєте, незрозуміле. Е, хтось їде з Канади, звісно, але, е, знов таки хочу сказати, скільки українців поїхало, ми не знаємо і навряд чи дізнаємось. Е, чи варто вам їхати в Канаду, чи ні, це, звісно, вирішувати вам. На моєму каналі багато інформації, яку я надаю, і завдяки якої ви можете зрозуміти і зробити висновки для себе, чи варто вам їхати в Канаду, чи ні. Я впевнений, що більшості українців, е, е, буде дуже важко, але знов-таки, е, спробувати завжди можна. Так? Тепер, що стосується офіційних дат, які прив'язані до програми cuaet. Отже, перша дата у нас п'ятнадцяте липня двадцять третього року. Це останній день подання заявки на cuaet з-за кордону. Тобто це останній день, коли українці можуть податись на цю заявку. Наступна дата – це тридцять перше березня двадцять четвертого року. Це останній день для продовження або зміни вашого тимчасового статусу в Канаді відповідно до cuaet. Особи, які перебувають у Канаді з візою cuaet, повинні до тридцять першого березня двадцять четвертого року подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді за допомогою спеціальних заходів. Так, плата за подання заявки, як і раніше, буде скасована. Останній день для поїздки до Канади з візою, виданою відповідно до cuaet, тобто тридцять першого березня двадцять четвертого року, це останній день, коли ви зможете в'їхати в Канаду і скористатись всіми, е, цими, е, привілеями про-, е, програми cuaet. Так? Наступна дата у нас тридцять перше березня двадцять п'ятого року. І це останній день для українців та членів їхніх сімей, які тимчасово перебувають у Канаді, для отримання послуг з облаштування, послуги, які зазвичай призначені для постійних жителів Канади, будь будуть, як і раніше, доступні для всіх українців та членів їхніх сімей до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Отже, друзі, що ж це за послуги, так? Зараз українці, які приїжджають по, до Канади по програмі cuaet, е, о, по-перше, ви можете, ви отримуєте одноразову грошову підтримку три тисячі канадських доларів на кожну дорослу людину, півтори тисячі доларів на кожну дитину до вісімнадцяти років. Ви отримуєте два тижні безкоштовного житла, е, якщо воно є в наявності. І також ви отримаєте безкоштовно зразу, так, медичну страховку. Ви отримуєте різні допомоги з працевлаштуванням, е, безкоштовні курси англійської мови, е, різні підтримки, е, як адаптуватись швидше. Всі ці моменти, вони доступні тільки постійним резидентам, вони недоступні жодним іншим національностям, які приїжджають до Канади в статусі тимчасового резидента. Для українців зробили ці виключення, і українці мають доступ до цих програм, так, і це до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Після двадцять пер-, після тридцять першого березня двадцять п'ятого року українці вже не зможуть, е, отримувати безкоштовні курси, е, і англійської мови, не зможуть використовуватись, користуватись різними підтримками, які вони зараз мають. Ще, е, є питання до цих виплат, так, одноразових, до якої дати виглядає, тому що стосовно цієї, е, цієї виплати немає чіткої, чіткої дати, до якої дати вона буде виплачуватись. Але виглядає так, що буде виплачуватись також до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Так, тобто українці зможуть скористатись цими, отримати ці грошові одноразові виплати. Також я хочу вам нагадати, що є можливість отримувати щомісячні, е, щомісячні грошові виплати підтримки, якщо ви будете кваліфікуватись по, для, до, під ці, під ці програми. Так, це в кожній провінції це окремі програми, треба вивчати, е, стосовно цих підтримок, е, в тій провінції, де ви знаходитесь, але деякі українці отримують це, тобто вони проходять весь процес і вони отримують ці підтримки. Е, що ще стосується програми cuaet? Ми пам'ятаємо, що перші часи були безкоштовні рейси, так, організовували безкоштовні рейси для українців сюди, в Канаду. Е, я вже багато часу не чув про ці рейси, виглядає так, що їх вже немає. Е, також, що, що вже немає, це немає волонтерів, які зустрічають в аеропорту. Так? Тобто треба зв'язуватись з волонтерами заздалегідь через Facebook чи через якісь інші моменти. Треба подивитись, е, пошукати контакти в інтернеті волонтерів в тому місці, куди ви будете прилітати, і заздалегідь з ними зв'язуватись і попереджувати, що ви прилетаєте, прилетите, і вам треба буде житло і допомога в аеропорту. Цього всього вже немає, так як це було спочатку. Це треба мати на увазі.
Отже, друзі мої, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки під цим відео. Так? Тобто у вас є майже чотири дні для того, щоб податись по програмі cuaet. У вас є майже рік для того, щоб в'їхати в Канаду після того, як ви отримаєте візу по програмі cuaet. І у вас є майже два роки ще для того, щоб скористатись всіми плюшками від цієї програми. Програма cuaet – це програма по тимчасовому перебуванню в Канаді, в Канаді, це не еміграційна програма, але кожен українець може скористатись будь-якою з існуючих еміграційних програм для того, щоб отримати статус постійного резидентства і потім вже залишитись жити в цій чудовій країні. На сьогоднішній день немає волонтерів, так як це були перші місяці, коли волонтери зустрічали в аеропортах українців, але всі, всі ці плюшки, які були раніше, як безкоштовне житло, як грошові допомоги, вони все ще доступні українцям, так як доступна безкоштовна медична страховка, яка, яку українці отримують майже з першого дня, коли вони в'їжджають в Канаду, і інші підтримки, такі як безкоштовне житло на два тижні, допомога з пошуку роботи, різні грошові виплати щомісячні, безкоштовні курси англійської чи французької мови. Все це доступне українцям і буде ще доступне майже два роки. Друзі мої, я сподіваюся, що це була корисна інформація для вас. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І також, будь ласка, залиште коментарі до цього відео. Алгоритми YouTube працюють так, що він реагує тільки на ваші вподобайки, на залишені коментарі і на ваші підписки. Будь ласка, підтримайте канал, будь ласка, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати це відео. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!